Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Сьогодні хочу засняти відео про прищепи. Ось. Показую прищепу, яку я прищеплювала в минулому році, я вам її показувала. Це літній королівський. Тут була така тоненька лозичка. Так, ось бачите, яка ось. Ось така тоненька лозичка була. Я навіть її, вона не згиналась у мене, тому я її обмотувала мішковиною на зиму. Ось, тому що боялась зломити. Так, ось така тоненька. І в цьому році вона активно пішла в ріст, я залишила лише один пагін. Тут були пагони, я їх позламувала. Ось, тому, щоб дати більше місця цьому кущу, який, на який прищеплений цей літній королівський, він прищеплений в мене на е, подарунку Білорусії Калугіна. Ось, і оце така прищепка вийшла. Пішов пагін, і, звісно, знову ж не було суцвіття на ньому. На слідучий рік покладу я цю лозу, і якщо знову не буде суцвіття, то просто-напросто зріжеться, зріжеться це все діло. Кущик далі собі буде плодоносити, як ні в чому й не бувало, так як і раніше. Так? Ось, тому що цей кущ винограду мені дуже подобається. Це подарок Білорусі. Дуже смачна і красива ягода. Ось також показую прищепу, яку я зробила в цьому році. Так, ось таким чином, вона десь пів метра у мене визріла, пів метра лози. Ось на наступний рік, думаю, вже тут вона ягідку покаже, ця лозичка. І я старалась прищепу зробити якомога ближче до голови куща. Мені так подобається робити. Ось. Таке питання виникає, чи взагалі можливо, чи можливо, чи то правильно робити прищепи, коли основний кущ, він залишається на плодоношення і повністю плодоносить. І чи можна так, я це називаю під, підвила, <laughs> та, підперещепила. Тобто це не повна така перещепа куща, лише частково. Ось, і він навіть, по суті, розвивається, цей кущ, і не втрачається рік плодоношення. Тобто це саме сорт хамелеон. Ось він собі плодоносив, нагрузка така в нього була гарна. Ось, і поступово тут розвивалась з боку прищепа. Ось, і бачите, непогано відросла. Ось, на наступний рік навіть, я думаю, можливо, якусь ягодку мені покаже ця прищепа. Ну, можливо, який мінус такої прищепи? Те, що в перший рік а, рідко коли зав'язується, зав'язується суцвіття. Так? Для тих, хто не продає лозу, то, по суті, це, ну, все рівно. Так? На наступний рік уже можна побачити ягоду, спробувати, що там ми прищепили. Так, для тих, хто вирощує в першу чергу, робить ці прививки для того, щоб потім продати лозу, то так, тоді краще все-таки перещепити весь кущик, весь кущик або перещепити на, там, на дальніх рукавах, тому що туди більше йде поживних речовин, і там, е, якби, коли зробити там в кінці рукавів ці прищепи, то вони такий більший поштовх, кущ дає їм більший поштовх для розвитку, і вони сильніші. Ось, якщо тут робити біля голови куща, то такий зазвичай невеличкий ріст прищепи, але все-таки він є. На слідучий рік він собі буде гарно розвиватися і рости. Тобто, якщо нам, по суті, не, не к спіху, да, якщо ми не дуже спішимо отримати ягоду, отримати лозу, то можна ось так робити. Зато плюс в тому, що цей от старий кущик, він нам плодоносить і дає врожай. Так? І ще мені подобається цей спосіб тим, що ем, прищепу, наприклад, я випробовую, так? І стараюся прищепити на той кущ, який я не збираюсь видалити. От, і, е, е, ну, що я хочу чим цим добитися? Щоб у мене на кущі, там, скажімо, два сорта росло. Ось. Два види винограду, да, якісь два сорти, два сорта. Ось, не знищуючи основний е, сорт, який е, саме на корінні.
Я ще показую ще одну причину, чому в мене мало кущів прищеп, ну, при, перещепнутих чи привитих. Ось чому? Тому що я вже говорила, що я стараюсь перещеплювати виноград, який не збираюсь видаляти. Так? Ось. Але інколи я не вгадую. І передумаю, там мені той сорт перенравиться щось, і я його корчую. І виходить, що корчую разом з цими прищепами. <laughs> Тому в мене мало винограду саме перепривитого. Ось зараз показую приклад. Так, ось кущик. В минулому році зробила прищепу. Бачите, прищепа була ось така тоненька також. Гляньте, така тоненька виросла. Тут скільки? три міліметри. Ось вона була. Головне, щоб визрівша була лоза. Все рівно, скільки там вона в об'ємі, в діаметрі, вірніше. Ось, і так, тут скільки десь двадцять сантиметрів лозички було визрівшою, три міліметри діаметрі, в діаметрі. Ось, і навесні залишила я пагін, і дивіться, якої сили вже пішов пагін. <laughs> Він і в цьому році не дав сигналку. Ось, але гляньте, як можна пустити, як низько рукавчик, це вже рукав буде іншого сорту. Ось тут на корні один сорт, тут інший, це е, так класно. Так. Плюс тому, що е, чим нижче ця прищепа, ну, тим краще. Ну, мені так подобається, ще раз повторюсь, тому що, наприклад, не спутаєш вже сорт, тому що десь може з рукава, скажімо, вистрелить пагін, ось, місце прививки не замітить і там відрізати вже не той сорт і, скажімо, навіть комусь там продати, <laughs> да, не той сорт. Ось, то якщо вже така прищепа саме з голови куща, то вже нічого не спутаєш. Так, ти знаєш, що в тебе ось один рукав, це абсолютно інший сорт відростає. В цьому році ось також зробила прищепу. І ось така лозичка відросла.
От, на минулий, минуло, на наступному році, в наступному році вже б так, знаєте, вона нормально пішла б в ріст. Але і знову ж таки я цей кущ буду видаляти. Причина те, що я вже розповідала, там є новинки, яких просто нема куди діти, і потрібно десь їх розсаджувати. Причина в тому, що я передумала розширювати виноградник свій, тому що хочеться, знаєте, хочеться все-таки враховувати свої сили, свої можливості, і щоб все-таки праця на винограднику більше задоволення приносила, ось, а не заморювала. Ось. Тому так. Ось таке коротеньке відео. Надіюсь, що вам сподобалось про мої прищепи. Гарного всім дня, до побачення!